Е, Мене звати Георгій, позивний Гога, батальйон «Братство», ГУРМО, тридцять років вік.
Всім привіт, мене звати Денис, мій позивний Спортік, мені двадцять три роки. Я служу в підрозділі сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону.
Так, е, займався боксом і рукопашним боєм. По п'ять років обидва мистецтва.
Я займався військовим двоборством, включає в себе стрільба з пневматичної винтовки та сутички між бійцями.
По-перше, дуже цікавий захід, е, класно організований, дуже приємно нову локацію для себе відкрити і чудовий досвід буде.
По-перше, мені це дуже цікаво. По-друге, я спортсмен, хотів би побачити, як це взагалі організовується. І хотів би бути присутнім просто на крутій події. Мені це дуже подобається. Так, я бачу свого суперника, достойний боєць. Хотів би подивитися, як ми поведемо себе в поєдинку нашому. Бажаю йому виступити без травм та хай переможе найсильніший. До суперника тільки повага.
Достойний, міцний хлопчина. Сподіваюсь, буде цікавий конкурентний бій.
У мене дуже багато побратимів загинуло. Я б дуже хотів би, щоб вони були присутні на цьому поєдинку. На жаль, я сподіваюся, що вони дивляться на нас з небес і будуть сьогодні вболівати за мене.
Всім полеглим батальйону «Братство» я присвячую свій бій.
Боєць тридцять років, вісімдесят дев'ять кілограмів, представник братства ГУР Тимура. Його стиль – щільна робота, контроль центру і сила характеру. Арена, ваші оплески для Георгія Гогі. Його суперник двадцять три роки, боєць сімдесят четвертого О Р Б, молодий, різкий, блискавичний. Зустрічайте, Денис Спортік! Бійців запрошуємо до центру октагону. Глядачі усі готові. Судді.
Гога проти Спортіка. Георгій Гога, представник братства Головного управління розвідки Тимура, Міністерства оборони України. Його суперник Денис Спортік, двадцятитрирічний боєць сімдесят четвертого ер бе. Ну, можна це вважати протистоянням молодості та досвіду. Поки що дуже видовищно це виглядає. Ну і вага, хлопці, серйозно, удари важкі. Початок е, такий, який обіцяє яскраве видовище. Спортік е, викидає назустріч джеб. Клінч зараз. Ну, як іноді ми бачимо у поєдинках, все-таки після першого виходу емоцій далі в більш спокійне русло входить бій. Зараз, здається, от щось подібне ми спостерігаємо. Зайшов там удар, здається, але Гога не став допрацьовувати. Боковий пролітає повз ціль.
На расстояние, Денис. Встречай его.
Ну, от або одиночний удар, або короткі серії. І тут зараз можна завершувати бій, ну, принаймні, нокдаун є.
десять секунд.
І десять секунд до кінця — це хороший шанс відновитися. Все. Ще й там наприкінці раунду, здається, було зіткнення головами небезпечне дуже.
Ну що ж, продовжується цей бій. Ох, хороший удар через руку там був. І тут є можливість допрацювати і, власне, декласувати свого опонента. Думаю, що зможе продовжити після нокдауну цей поєдинок боєць. Так. Небезпечний розмін, до речі, для обох. І тут е, шанс ще один з'являється на нокаут по корпусу. Серія ударів. Все, бій завершується, бій завершується. Крапку поставлено. Це було потужно, це було технічно, це було дуже продумано, до речі, також, тому що ось цей нокаут, коли кілька ударів в одну точку по корпусу завдав Гога, все-таки, мені здається, вже був такою роботою там на завершення цього поєдинку, для того, щоб фінішувати опонента.
У цьому поєдинку перемогу отримує Гога. Пару слів від тебе для глядачів.
Дякую, що ви всі сьогодні приїхали подивитися На це круте шоу. Я, на жаль, сьогодні програв. Три роки вже не тренувався. Армія. Я вибачаюсь перед вами, що так швидко впав. Я не хотів здаватись. Реф не дасть брехати. Він мене трохи зняв з бою. Хочу сказати одне, як кажуть в мене в щасті. Честь дорожча за життя. Слава Україні!
Дякую. Дякую, глядачі, дякую, шановна публіка, за цей прекрасний захід, який я щиро вдячний, що я до вас завітав, виступив, сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую організаторам, цікава локація, цікаві всі були і бої лицарські, чотири на чотири, різні формати. Дякую, що розвиваєте цю галузь. І хочу цей бій присвятити всім полеглим батальйону «Братство». Слава Ісусу Христу!
Дякую.
Ваше враження від бою?
Бой дуже був цікавий, суперник дуже сильний. Е, я очікував, що буде дуже класний рівень на цих змаганнях. Наступного разу я покажу кращий рівень, буду тренуватись більше, наполегливіше та покажу дуже гарний бій.
Кайф. А що скажеш про організацію?
Організація супер, все на вищому уровні. Як і казали, буде крута локація, дуже багато людей. Е, Будуть такі класні бої. Я дуже задоволений, дякую.
З приводу твого супротивника, що можеш сказати, пару слів?
За супротивника можу сказати тільки гарне, сильний супротивник. Видно, що в нього є опит е, в боях, це дуже класно. Він дуже класний. Е, Бажаю йому здоров'я, його всій родині здоров'я і всім його побратимам. Слава Україні!
Як тобі загалом турнір?
Дуже чудовий, класний, дуже різноплановий, що багато різних чотири на чотири, лицарські бої, файт, скільки там вже, вже забув. Там, де дуже багато було, десять хвилин раунд, там більше, ніж чотири на чотири, сім на сім, здається, щоб якби фу- хуліганська драка. Ну, дуже різно, дуже цікава локація, по-перше. Перший раз я тут і дуже цікаво подивитись було, а тим більше, тим паче поучаствувати в цьому, взяти участь.
Твій бій, як тобі?
Е, в принципі, в традиціях, якби, е, да, своїх. Так, ну, як вийшло, так вийшло. Якби, рахую непогано.
Про супротивника пару слів можеш сказати.
Е, достойний міцний хлопчина, може, трошки досвіду не, е, не вистачило йому, можливо, десь трошки не дозаймався. Ем, Бажаємо успіху, наснаги.
З ким би ще хотів зійти спарінгу наступного разу?
Поки що не думаю, зараз е, відпочиваю.
Плюс, а про M тринадцять пару слів.
Насолоджуюсь. Е, Дуже крута е, військова організація, дуже дякую за підтримку таку, яка вона, е, не знаю, супер.
Супер, супер, все, дякую.